І сьогодні ми поговоримо про те, як Путін продавав неіснуючу перемогу і як Трамп її практично купив. На днях стала ситуація, яку можна назвати таким собі перформансом, який, в принципі, частково вдався. Про що мова? Чи не вперше за час повномасштабного вторгнення бункер диктатор Путін надягнув військову форму і поперся на Курщину. Він там розводив бурну діяльність, приймав доклади, щось там говорив, виступав, але все це, як ми зараз розуміємо, була прелюдія. Потім він вийшов на прес-конференцію, поруч з ним сидів Лукашенко і почав оголошувати те, що він, в принципі, не проти плану примирення, плану перемир'я, який, в принципі, пропонує Трамп, але є але. І ми розуміємо, що все, що було сказано до цього, але вже не має значення, тому що має значення те, що буде сказано після але. І після але він намагався намалювати російську перемогу всюди, де тільки можливо, і особливо на Курщині. На Курщині він уже намалював ситуацію, де українські війська в оточенні, де їм треба здаватися в полон. Хоча вже було багато спростувань українського генштаба, інших експертів, незалежно, які говорили, що ні, оточення немає, йдуть важкі бої, йдуть відступи, йдуть маневрна оборона, проте немає ніякого оточення. Але Путін на цьому наголошував, акцентував і ставив це як проблемне вже питання, як доконаний факт, що є оточення, і треба з цим щось робити. Треба при перемир'ї, щоб українська влада віддала наказ цим військовим здаватися. Вони готові розглянути цю пропозицію. Тобто Путін знов продавав пшик. І саме тому він поперся на Курщину, і саме тому він надягнув військову форму.